Діти, сьогодні наша зустріч відбудеться у лісі, тому що до себе в гості нас запросили наші звірята. А які звірята ви зараз відгадаєте? Подивіться, це хто? Так, це зайчик, який у нього куций маленький хвостик, а які великі довгі вушка. Він дуже-дуже чутко чує ними. А це хто? Це лисичка, правильно ви сказали. У неї великий пухнастий рудий хвіст, маленькі чуткі гострі вушка. Нас в гості запросила ще одна тваринка. Подивіться, хто це? Звісно, це білочка. У неї теж великий пухнастий хвостик, а вушка гострі з кісточками. Лапки які ловкенькі, так стрибає гарно вона з гілочку на гілочку. А хто ж це такий великий, волохатий, запросив нас у гості? Ви його впізнаєте? Так, це ведмідь. У нього великі лапи, кругленькі вушка, а хвостик невеличкий. Зараз ми із звірятами разом зберемося на галявині. Та що ж це таке трапилось? Я щось нікого із тварин не знаходжу. Де ж вони всі подівалися? А, мать вирішили з нами погратися в схованки. Діти, а що ж робити будемо? А давайте ми їх пошукаємо. Ось чий хвостик виглядає. Скажіть, малята, чий цей хвостик? Правильно, це заячий хвостик. А це чий тоді хвостик? Це лисичкин хвостик, правильно. Ану, виходьте, зайчики, лисичка. Ось іще хтось за деревом заховався. Давайте подивимося, як ви гадаєте, а це чий хвостик? Правильно, це білочкин хвостик. Ось і знайшли всіх звірят. Та ні, не всіх. Подивіться, а ще чиясь лапка. Лапа виглядає з-під кущика. Тож чия ж це лапа? Правильно, це медвежа лапа виглядає. Ось куди ведмедик заховався. Давайте виходьте всі звірята. Ні, дивіться. Знов всі заховалися. Тільки ми їх понаходили. Ох, і захотілось їм з нами погратися. Ну, давайте знову їх пошукаємо. Ось виглядає чиїсь вушка. Чиї вушка це? Правильно, це заячі вушка. Вилізай, зайчик, хвать, хвати ховатися. Ми тебе знайшли. А це чиї вушка? Гострі.
Невеличкі. Правильно, це лисичкини вушка. Лисичка теж виходь. А за тим кущиком також хтось заховався. Чиї вушка кругленькі. Давайте подивимось уважно. Так, правильно, ми тебе, ведмедик, знайшли. Це ведмежі вушка. А за деревом хто ж такий спритний заховався? Чиї ж це вушка? Діти, вам видно? Чиї це вушка? Так, це білоччини вушка. Виходь, білочка, покажись. Ось і знайшли ми з вами всіх звірят. В гарні схованки з нами звірята погралися. А вам, малята, дякую за допомогу. До нових зустрічей!